Весною ми часто збираємося до лісу. Попри всі принади лісу, чистого повітря, багатої зелені, ліс має у собі небезпеку. Одна з таких небезпек – це кліщі. Що таке кліщі, як з ними боротися і взагалі, що вони в собі несуть? Отже, чи такий небезпечний кліщ у лісі?
Так, кліщі несуть з собою небезпеку. Основна з них е, небезпека, яку вони несуть, це вони є переносниками небезпечних захворювань, а саме кліщового енцефаліту і системного кліщового бореліозу. Е, вони, ос- е, оце їхній основний шлях передачі – це трансмісивний. Тобто кліщі, вони є кровососні комахи, які е, харчуються кров'ю. І при, от, е, коли людина відвідує ліс, лісистість, пасовище, от кліщі вони в основному перебувають на листі, на листі дерев, на траві і чекають, хто буде проходити повз них. При цьому, коли жертва проходить повз них, вони перескакують з листя на жертву, своїми кліщиками присмоктуються і починають ссати кров з хазяїна. Вони в основному так якби своєрідно паразити. І при цьому, коли вони починають смоктати кров з хазяїна, тобто харчуватися, вони можуть передати от вірус кліщового енцефаліту або бореліоз, і цим самим заразити свого хазяїна даним захворюванням.
І все ж таки до лісу хочеться йти. От я хочу йти в ліс. А які засоби застереження я повинна примінити для того, щоб кліщ не попав на моє тіло?
Основні засоби, щоб кліщ не попав на ваше тіло, це закритий одяг, який би закривав рук, відкриті ділянки рук, ніг, щоб кліщ, бо кліщі через одяг не зможуть потрапити на ваше тіло. Це от такий основний захист. Друге, це засоби, які захищають від комах, від комарів, від кліщів тому подібне, які продаються в аптеках і в торговельних мережах у нас в будь-якому магазині, де ви можете придбати. Це основне, що можна застерегти. От це такі заходи. Якщо дотримуватися таких банальних простих заходів, то можете себе застерегти від того, що кліщ не потрапить до вас на тіло.
І все ж таки, якщо людина зауважила на своєму тілі кліща, вона є в лісі, до лікарні ще далеко. Які перші дії цієї людини для того, щоб цього паразита з тіла забрати?
В основному бажано самостійно кліща не чіпати. Якщо він вже присмоктався до вас на вашому тілі і закріпився сильно, то самому його не чіпати, бо є дуже високий ризик того, що ви повністю його не заберете, і потім можуть бути як і місцеві ускладнення, так і загальні ускладнення. Бажано почекати, Ніяких дій не робити і звернутися до лікарні. В основному цим займаються лікарі-хірурги, можуть травматологи. Вони знають, як надати допомогу, що зробити, як цього кліща забрати, щоб не виникло ніяких ускладнень в подальшому.
І все ж таки, який е, найплідніший період, коли кліщі розмножуються і коли е, в лісі вже може бути безпечно, коли їх немає, коли можна в лісі вже ходити, е, не думаючи про те, що десь тобі звалиться на голову чи на шию кліщ?
Найбільший період, коли вони активні, це якраз весна-літо, кінець весни, це саме травень, початок літа, червень-липень. Це найбільш активніші місяці, коли вони активно починають розмножуватись і розвиватися. Це найбільший ризик. Менший ризик зараження, тобто попадання кліщів на організм людини, це саме осінній період. Вони тоді вже свій цикл розвитку пройшов їхній, і в осінній період вони вже менш активні, ніж в весняно-літній період.
Сподіваюся, ви скористаєтеся з порад, які нам дав фахівець. І якщо ви будете цих простих порад дотримуватися, то такий небезпечний кліщ ніколи не попаде на ваше тіло.